Сьогодні чи ні? Ні, Юрій, Віталій, Оксана. Ну, все, у нас, в принципі, кворум є, правильно? Алло, Таня.
Так, кворум є.
О, тоді ми можемо розпочинати. Оксана є. Все, секретар, тому вибирати секретаря нам не потрібно. Тому у нас сьогодні, виходить, 9 питань. Так? Таня?
Так, все вірно.
Так, 9 питань.
Доброго дня.
Добре.
Да, там не 9 питань, там буде 10 ще додаткове одне питання про надання згоди на передачу у державну власність майна комунальної власності Сумської міської тергромади, а саме нежитлових приміщень за адресою місто Суми, проспект Тараса Шевченка, будинок 18/1, площа 2803,5 квадратних метрів, які орендує Господарський суд Сумської області.
Перший раз ми про це чуємо, не дивились, не обговорювали.
Угу.
Так? Ну, добре, скажімо так, що 10 питань будемо розглядати, там будемо голосувати. Хто за, хто проти. Добре, 10 питань у нас на порядку денному. Хто за ці питання порядка денного, на формування порядку денного? Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Так, за.
Починаємо з першого питання.
Да, три питання за, одноголосно прийнято. Починаємо. У вас там виходить 8 питань, 9 питань виходить з 10 ваших. Вот, і потім одне питання Купрієнка виділив. Да?
Так, одне питання Куприєнка.
Да. Добре, тоді з першого питання починаємо. Ваші, Сергій, питання всі.
Перше питання про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади коду ліцензії СМ, отримано в якості гуманітарної допомоги від ГО «ГО-Локал» за зверненням Департаменту інфраструктури міста.
Хто за? Проти? За, Касяненко за.
Жиленко за.
Жиленко за. Три за, одноголосно прийнято.
Я також, Зименко також.
О, Зименко також присутній.
4 за, да?
Чотири за, да, одноголосно.
Так, друге питання про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна в якості гуманітарної допомоги від Герман Федерал Академії. Будівельні компресори, бензопили тощо за зверненням Департаменту інфраструктури міста Суми.
Хто за друге питання? Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Саша Зименко за.
Зименко за.
4 за, одноголосно.
Третє питання.
Третє питання.
Зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна безоплатно отримана від Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення. Це генератори і газові плитки.
Так, хто за?
Кубрак за.
Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
4 за, одноголосно. Далі йдемо.
Наступне питання. Так. Зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади безгосподарних зовнішніх мереж водопостачання, водовідведення. 370 адрес за зверненням управителів, мешканців Департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради. Це було розпорядження Сумської міської військової адміністрації номер 407 від 25.10.24 року, де доручено в термін до 1.02.25 спільно з управлінням коммайна Сумської міської ради провести інвентаризацію мереж централізованого водопостачання, водовідведення, постачання теплової енергії, постачання гарячої води, в тому числі магістральних та розподільчих мереж, що проходять через підвальні приміщення житлових будинків.
Так, питання є?
У нас дуже багато таких мереж. Так.
Що, питань немає.
300.
Хто за? Касяненко за.
Зименко за.
Жиленко за.
Угу.
Оксана Кубрак.
Кубрак за.
4 одноголосно. Прийнято четверте питання.
Угу. Так, наступне питання.
П'яте.
Зарахування, п'яте питання. Зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги від ГО «Об'єднана поміч України». Це меблі, іграшки, засоби гігієни за зверненням виконкому.
Запитань немає? Питань немає. Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
Зименко за.
4 за, одноголосно. Шосте питання далі.
Наступне питання. Зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги. Це генератори електроенергії за зверненням Департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради.
Запитань нема до доповідача? Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Жиленко за.
4 за, одноголосно. Прийнято питання. Далі, сьоме питання.
Зараз, хвилинку, бо не можу. Так. Сьоме питання. Зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, отримана в якості гуманітарної допомоги від міжнародної благодійної організації Фонд Східна Європа. Wi-Fi роутер для ЦНАПу за зверненням виконавчого комітету Сумської міської ради.
Питань немає до доповідача? Питань немає. Хто за? Касяненко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
Зименко за.
Одноголосно прийнято.
Є. Наступне питання, це восьме питання. Про виконання протокольного доручення від 16 січня 2025 року, протокол номер 52, щодо прийняття вантажного ліфта, який знаходиться в будівлі за адресою Покровська площа 2, у комунальну власність Сумської міської тергромади. Було протокольне доручення.
Так.
Так, непрацюючий вантажний ліфт є частиною житлової будівлі, переважна більшість приміщень якої перебуває в комунальній власності Сумської міської тергромади. А саме Головне управління ДПС Сумській області, Державна митна служба України, так, і 540 використовується для розміщення структурних підрозділів виконавчого комітету Сумської міської ради. Ліфт як окремий інвентарний об'єкт не обліковується на балансі жодного із суб'єктів господарювання.
Пропозиції якісь є? Немає? Тоді голосуємо. Хто за?
У мене уточнення, за що ми голосуємо?
Касяненко за.
Бо я не почула.
Завантажний ліфт, площа Покровська 2.
Ми його беремо на баланс, правильно?
Передача. Так.
А, все, чудово. Кубрак за.
Жиленко за.
Касяненко за.
Зименко за.
Це одноголосно прийнято це рішення. Так, тепер у нас дев'яте питання. Купрієнко на зв'язку? Підключився, Таня?
Ні, ще немає. Чомусь, на жаль.
Ще немає. Ну, значить, пропускаємо це питання. Купрієнко.
Дивіться, давайте я поясню це питання.
А поясняти не треба, хай доповідач поясняє.
Угу. Добре.
У них є відділ, хай працюють над цим. Добре, ваше 10-те питання, доповідайте.
Про надання згоди на передачу у державну власність майна комунальної власності Сумської міської тергромади, а саме нежитлових приміщень за адресою місто Суми, проспект Тараса Шевченка, будинок 18/1, площею 2803,5 квадратних метрів, які орендує Господарський суд Сумської області.
Питання є до доповідача? У мене є питання, а скільки вони нам платять за це приміщення?
1 гривню.
1 гривня. Понятно. Нічого, значить, не платять. Ясно. Ну, добре тоді. Голосуємо. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак, Зименко.
Кубрак утрималась.
Зименка нема на зв'язку. Добре, 2 за, 1 утримався.
Зименко що?
Питання. Зименко.
Утримався, я ще не вивчив дане питання.
Ага, Зименко утримався, так. Все, тоді.
Буду вивчати, а потім приймати рішення наступної комісії. Дякую.
Добре, добре. Все. Ну, тоді питання не прийнято, 2 утрималось, 2 за.
Угу.
Так, і хочеться спросить, Танечка, а скажи, пожалуйста, Купрієнко там не з'явився у нас на зв'язку, ні? Или ось хто з його відділу?
На жаль, не з'явилися.
На жаль. Надати їм, мабуть, доручення, щоб вони з'являлися на комісію.
Зараз, Євген Євгенович, зараз ось приєднаються Тетяна Миколаївна. Та зараз включаю я камеру.
Алло, доброго дня. Вибачте, будь ласка, у нас заходи сьогодні з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні.
Доброго дня.
Ми трошечки не встигли.
Прекрасно.
Вибачаюсь. Значить, до нас надійшло звернення Зайця про позбавлення Лук'яненка Володимира Матвійовича звання почесний громадянин міста Суми. Значить, що написано в нашому положенні про почесного громадянина? Пункт 6. Позбавлення звання. Питання щодо позбавлення звання почесний громадянин міста Суми вирішує Сумська міська рада з попереднім погодженням постійних депутатських комісій у разі вчинення особою навмисного злочину проти громади міста чи народу України, при наявності вироку суду, який набрав законної сили, або інших дій, що не мають морального права носити це звання. У нас є, значить, указ президента, і яким затверджено рішення РНБО про те, що Володимир Матвійович, він у нас позбавляється, обмежується багатьох своїх прав, в тому числі позбавлення державних нагород України, інших форм відзначення. Всім ми руководствувались, коли готували рішення. Так що ви вирішуйте, будь ласка, Можемо ми це зробити чи ні, ну ми вважаємо, що моральне право позбавити його цього звання у нас є.
Тобі ж у нас рішення суду немає ще, так?
Ні, рішення, а до суду ніхто не звертався, я не знаю. У нас тільки колись була петиція про позбавлення Лук'яненка цього звання, але петиція не набрала законної сили. А більше у нас звернень не було і приводів звертатися до суду теж.
Угу. Тобто вироку суду немає, ніхто не звертався до суду, є указ президента, так? А що там наголошено в указі президента?
Да.
Можете нам щось по цьому приводу?
Указ президента затверджує рішення РНБО, а рішення РНБО вони, значить, накладують обмежувальні заходи на фізичних і юридичних осіб. І от Лук'яненко Володимир Матвійович, це третій пункт, у нього тут, що значить тут заборонено? Блокування активів, ну тут дуже такі длинні формулювання. Обмеження торговельних операцій, обмеження транзиту ресурсів, запобігання виведенню капіталів за межі України, зупинення виконання економічних, фінансових зобов'язань і дуже багато всього, і в тому числі позбавлення державних нагород України, інших форм відзначення.
Ага, от, різних...
Інших форм відзначення.
Я не розумію, то інших форм відзначення це як?
Ну, мабуть, чим його відзначали, може, у нього є, окрім державних нагород України, якісь інші форми, ну, я не знаю, може, кабінет міністрів, може,
Ну, тобі ж ця форма підпадає під цей, скажімо так, формулювання.
підпадає. Угу. Угу.
Добре, якщо немає питань, будемо голосувати. Запитань немає до доповідача? Ні. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Кубрак за.
Зименко за.
Кубрак не почує.
За, я за.
За. Одноголосно підтримали дев'яте питання. О, 10, да, дев'яте питання. Так що все, питань більш нема ніяких, ні в кого немає. Ну, дякую за працю. Всім до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.